Привіт! Ukrainians for You вітає тебе на нашому каналі. Сьогодні запрошую провести цей день разом зі мною, і я тобі покажу, як в мене поєднується материнство і робота, як я вбиваю крота, який чуть не зіпсував мені мій гарний зелений газон. Приготуємо разом смачний обід і відправимося в Київ і подивимося, чи дійсно круті знижки в метро, як нам показують бігборди. Але все по порядку. Але спершу дооформлюю квіти на стіл. Ось такі гарні квіткові композиції я мала на столі останнім часом. Це додає гарного настрою і особливої атмосфери будинку. Ну а далі, погодувавши малу і передавши її чоловіку, я починаю працювати. Роботи хоч і небагато, але все ж таки її треба виконати. Тому витрачаємо десь години дві для того, щоб працювати всі робочі моменти. Ну а далі відправляюсь для свого сімейства готувати обід. І так як на роботі мені трішки попсували нервішки, то я думаю, що мої відбивні будуть особливо м'якенькі. Ну і коли обід вже готовий, то відправляюсь на огород зібрати наш врожай. Ну а далі, випивши з малою по бокалу соку і з'ївши ягоду, відправляємося на наше улюблене місце в дворі – на качелю.
Е, що?
Неприємною несподіванкою сьогодні було те, що я на нашому газоні зафіксувала крота. Він нарив, нарив таку невеличку нору, але ви знаєте, кріт – це зовсім непрошений гость, бо він може зіпсувати вам основну часть вашого газону, тому з ним треба боротися відразу. В принципі, в цій справі в мене досвід є, і в минулому році я використовувала спеціальні карбідні таблетки. Називаються вони Дакфасол. В принципі, ми знімаємо верхній шар землі і всі таблетки, які там є всередині цієї ампули, ми висипаємо в цю нору і зверху заливаємо водою. Так як ампули в мене стояли досить тривалий час, то я використовую зразу дві ампули, бо одна просто таблетки, я дивлюся, що вони зіпсувалися.
Далі заливаємо це все діло водою і засипаємо землею. Для того, щоб відновити декоративність газону, ми, в принципі, посипаємо газонною сумішю, газонною травою, заливаємо знову водичкою і чекаємо, поки трава проросте. Ефективність досить висока, крот і помирає, і помирає навіть його потомство, якщо він туди встиг його перенести. Досить таки негуманно, але не я до крота прийшла в гості і не в його нору я залізла. Тому маємо такий результат. Ну а потім, забравши Нікітоса з гавайської вечірки, ми відправилися в Київ в метро, де я покажу, що ми там придивились. Заїхали в метро, а тут реально розпродаж садової меблі. І ціни дійсно прикольні. Ось такий стілець. Ось прикольний такий ротанг. Коштує сімсот фактично гривень. І ще зараз покажу. Дуже подобались мені ось такі набори йдуть. З такою мозаїкою стілець, стіл. Зараз також у них йдуть по акції. І ціна в них іде стілець орнамент дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а стіл три з половиною тисячі. Однак орнамент іншого кольору також по ціні буде відрізнятися. Наприклад, ось такий стілець у вас буде коштувати чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Маємо ще ось такі стільці. Ми залишили свій вибір на таким стіль, на такому ось стільчику. По-перше, тут посадка йде досить таки глубже, тобто ось це зона сидіння ширше. Також ротанг, і вартує він всього лиш вісімсот гривень. Так що взяли ми одного стільця, стіл у нас є, покажу, куди ми поставимо його. Так, для поціновувачів дерева зніму вам ось такий набір з дерева. Така скам'я, лавочка і дерев'яний стіл. Так розумію, він складується. Або, може, не складується. Хоч нічого не буду казати, отакий стіл. Вартість ось набір чотири, е, получається, прилади, чотири, п'ять, ну, п'ять тисяч гривень коштує, а коштувало дванадцять. Ну, я реально думаю, це дуже класна знижка. Реально можна взяти в кінці літнього сезону і зекономити грошики. Сьогодні допомагає мені Нікіто з малою. Мала, давай, слухайся. Слухайся старшого бро. Погрузка нашого продовольства. Що у нас тут є? Так.
Їжа для хом'яків.
Їжа для хомяків.
Квас.
Квас Тарас.
Огірки.
Огірочки. Дивіться, які маленькі, вони симпатичні і реально дуже смачні.
Ну, смачненькі.
Так, все?
Маленький.
І шашличочок.
І шашличок.
Крильця.
Крильця.
В гірчично-медовому маринаді. Ще ніколи ми не куштували їх, зараз спробуємо, так?
Так.
Ну і бритви, щоб трошки наше.
Ну, це не цікаво, це не цікаво. Твої бритви нам не цікаві.
Ну, таке.
Нам цікаво, що напій, що ти взяв, реально воно смачне, і, в принципі, його...
Ми його ще не куштували, тому будемо спробувати, що за напій такий.
Давай, давай. Ні-ні, за напій, який ми вже коштували, я бачила.
А, той, що ми куштували вже, це дуже смачний.
Коштували, да, це дуже смачний, так що показуй.
Він зараз по акції, реально класні акції.
По акції лімонадо від Боржомі. Лімонадо від Боржомі. Дуже смачний, такий реально він в, в, в тому, в, як, як сказати,
Щоб був бачив.
В тому і справа.
утоляє, утоляє спрагу.
В тому і справа.
А ну, мовники, ви в мене є на каналі, <laughs> ви мене дивитесь, мовники, утоляє спрагу.
Помовою.
Оце лимонаті. Дуже смачний і... В...
І оцей напій багатих людей.
А це не знаю. А це не знаю, якийсь Сан Пелегріно. Що воно таке?
Сан-Пелегріно.
Сан Пелегріно, натуралі, натуралі.
О, натуралі.
Ну, коротше, все натур, натуралі.
Все натуралі. Навіть он хлоп'я якісь в ньому.
<laughs>
Я їх не бачив, наче не брав би, але <laughs>
Це, це, це італійський компот.
італійський компот.
А, і кошик.
Головне кошик.
Отакий кошик взяла. сорок дев'ять гривень, смішна ціна. Буде в мене для ванни, поміщу туди свої бомбочки для ванни.
Виглядає круто.
І все.
Да, виглядає круто.
Это
І обов'язково вода. Куди ж літом без води?
І стілець.
Вода – це must have взагалі повинна бути у кожного і в кабінеті, і в дитячій, і в холодильнику, і в сумочці.
открывай.
Ну і стілець.
Плюс на щечку.
Який значок?
Ось.
А, я не бачила.
Метро Профешнл.
Метро Professional.
Не, а что, а, п- м, ну будем как-то выс- а, с-
Метро Professional. Ну, нехай буде.
Будемо.
Коротше, задачка зі зв'язочкою, не можемо поставити стілець. Не влізає в машину. А він же ж не складується. Ну, давайте грати в Тетріс. А закинуть його от так вплотну аж на за ці заголовки, да.
На ручки?
Коротше, я вже запропонувала його <laughs> повернути, бо реально не поміщається. В нас ще наша коляска, коротше. І от не, не так і не сяк. Зараз ще будемо думати, як воно. Ну, коротше, стілець ми впхали. Тепер залишається друга частина от коляски.
Коля.
А вона так не влізе?
А ну, може вона ще так влізе.
Я думаю, влізе. Я один тут спосіб. Отак точно воно не буде.
А під кутом поставить.
Ну, її треба під стілець так от загнати. І отак от вона влазить.
Все, все супер, коротше.
Вода.
А, тепер вода. Ну, я думаю, що з водою вже тут полегше. Все.
Только так не делаю.
Коротше, ото не зря ми гралися з вами в Тетріс.
Давайте посмотрим. Начинаем.
Хто грається в Тетріс, той збере все.
Момент істини.
Момент істини. Давай, закривається. Все, супер, я вас вітаю.
О.
Ну і упакувавши наш акційний стілець, набравши акційного італіянського компоту, ми раді й веселі повертаємося додому. А дома на релаксі поливаємо наш сад і кайфуємо, проходячи босоніж по газону. Дякую, що провели з нами цей день. Підписуйтесь на наш канал, став вподобайку. Всім зичу гарного настрою і класного дня!